Добрий день, шановні батьки і любі малята. Я вихователь Одеського дошкільного закладу номер 29 Покуса Ірина Глебівна. Дітки, як я і обіцяла, сьогодні в нас буде аплікація з елементами малювання. А робити ми будемо з вами колосок. Ось такий колосок, з якого починається хліб. І так, для цього нам знадобиться папір блакитний та жовтий, ножиці, клей, пензлик, фарба жовта з пензликом та водичкою та серветочки. Що ми робимо? Беремо блакитний папір і кладемо біля себе. Потім із жовтого папіру ми вирізаємо з вами за допомогою батьків ось таку смужечку та 8 ось таких овалів. Ось такі маленькі овальчики ви повинні вирізати. Що ми далі робимо? Далі ми з вами приклеїмо на блакитному папірі ось так смужечку у центрі. Потім беремо наші овальчики і спочатку з однієї сторони ми приклеїмо 1, 2 овальчика, 3, 4. А потім приклеїмо все з другої сторони, біля лівого з правої сторони. 1, 2, 3 і 4. І в нас отрималось що? Вірно, колосочок. Всі бачать? Молодці. А тепер приступимо к приклеюванню. І так, починаємо зі смужечки. Намажемо клеєм смужечку та приклеїмо її. Ось таким чином, рівнесенько. Серветочкою можна пригладити. Так, а тепер приклеїмо наші овальчики. Намазали та приложили. Намазали Ось так приклали. І в нас отримався ось такий колосок. Подобався вам? Але тут щось не вистачає, так? А не вистачає вусиків. У пшенички ж є вусики. Вірно. А ось для цього ми зробимо інше. Беремо пензлик, беремо красочку жовту, витираємо пензлик та малюємо вусики. Ось декілька вусиків зверху і по краям. Ось таким чином. По два вусики. І ось, що в мене отрималось. Подобається? А ми чекаємо ваші роботи. Зробіть, будь ласка, ось таку роботу, ось такий колосок і пришліть нам. До побачення!